Ворог мого ворога має діяти в моїх інтересах. З моменту своєї появи і до операції з пейджерами ізраїльські спецслужби є ефективніші за американські. Звісно, ви можете згадати провал розвідки Ізраїлю сьомого жовтня, який призвів до великої резанини. Але на кожен факап ізраїльтян можна знайти з десяток факапів Ц Р У. Звісно, найбільший прокол американців відбувся одинадцятого вересня, коли в С Ш А захопили чотири літаки і вбили три тисячі людей. І вже після цього американці розпочали свої воєнні кампанії на Близькому Сході. І тут ізраїльський союзник їм знадобився як ніколи. До речі, теракт одинадцятого вересня – це єдиний випадок в історії, коли НАТО застосувало свою п'яту статтю. Тобто єдині, хто застосовував НАТО в історії, були самі американці. С Ш А використовує безцінні розвіддані, які Ізраїль збирає на Близькому Сході та по всьому світу. С Ш А переймає ноу-хау в Ізраїлю. С Ш А як вчиться на спецопераціях Ізраїлю, так і підтримує останнього, коли той виконує за них брудну роботу. Наприклад, С Ш А намагається сторгуватися з Іраном про ядерну угоду, в той час як Тель-Авів, бачачи в цьому екзистенційну небезпеку для себе, бомбить всі ядерні розробки Ірану. І саме Ізраїль є більш ефективним в плані ядерного стримування близькосхідних диктаторів. І кожен долар американської допомоги уряд в Вашингтоні намагається використати на свою користь, аби змоделювати поведінку Ізраїлю, аби змусити Тель-Авів діяти в інтересах Вашингтону, навіть інколи всупереч своїм.